У Міжнародний день дітей росіяни вбили у столиці дев'ятирічну дитину. Під час ракетного обстрілу в Києві було зачинено укриття, через що загинули люди. Розпочато розслідування і пошук цапів-відбувайлів. Ер Де Ка і Свобода Росії знову прориваються в Росію. На Білгородщині прильоти та знищення техніки окупантів. У Бахмуті тимчасове затишшя. Змінився формат операції. Зеленський прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Молдові. А другого президента Леоніда Кучму помітили на Лазурному березі. Це найбільш помітні події чотириста шістдесят третього дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Вночі росіяни атакували ракетами «Іскандер» та «Іскандер-К» об'єкти цивільної та критичної інфраструктури столиці та Київської області. Силами та засобами повітряних сил десять із десяти ракет були знищені у небі. У кількох районах столиці пошкоджені будівлі та припарковані автомобілі. Зокрема, у Дніпровському районі уламками пошкоджено житловий будинок, зафіксовано займання припаркованих авто, падіння уламків на проїжджу частину. У Деснянському районі пошкоджені три школи, дитячий садочок, шість будинків та поліцейський відділок. Внаслідок падіння уламків на поліклініку і прилеглий багатоповерховий будинок там загинула тридцятитрирічна жінка та тридцятичотирирічна матір з дев'ятирічною донькою. На цій світлині дідусь сидить біля тіла своєї загиблої дев'ятирічної онуки. А це Ярослав, чоловік однієї із загиблих. Він розповів, що люди прибігли вночі до укриття, але воно було зачинене. Люди стукали, але їм ніхто не відчинив. Від самого ранку прокуратура розпочала слідчі дії у медичному закладі. Було внесено відомості до Є Ер Де Ер за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Було допитано службових осіб, які відповідальні за експлуатацію та утримання укриття. Зокрема, охоронця медзакладу доставили до поліції для з'ясування обставин, оскільки він мав візуальні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак речниця Київської прокуратури Надія Максимець у коментарі «Українській правді» закликала не призначати винних заздалегідь, а дочекатися результатів об'єктивного розслідування. Знайти та притягнути до відповідальності усіх винних обіцяють і мер міста та поліція. Головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва звернулася до Віталія Кличка у Фейсбук. Вона наголосила, що відповідальними за укриття і доступ до них є не бухі охоронці, що сплять в тривогу, а місцева влада. І запропонувала меру разом із журналістом «Української правди» сьогодні ж проінспектувати готовність укриттів в різних районах столиці. Кличко не відповів, проте заявив, що домовився з патрульною поліцією. Тепер вони об'їжджатимуть у комендантську годину під час повітряної тривоги укриття, що є на мапі міста, і перевірятимуть, чи вони відчинені. Також Кличко просить уряд та Офіс президента відсторонити голову Деснянського району Дмитра Ратнікова, поки триває слідство щодо того, чи було відчиненим вночі укриття в поліклініці, біля якої загинули троє людей. За словами мера столиці, відстороненим має бути й керівник медзакладу, якого призначала Деснянська райадміністрація. В столичній прокуратурі підтвердили «Українській правді», що наразі в Деснянській адміністрації проводяться слідчі дії. Тим часом Київська прокуратура та поліція навідались і до Кличка. У ка ем де а проводять обшуки.
Останні новини стосовно наслідків ранкового обстрілу читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а і вступайте до клубу У П. В ньому є можливість бути ближче до редакції «Української правди», а ще донатити, підтримуючи незалежне медіа. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі під цим відео. А це у Шебекіно Бєлгородської області горить муніципальний гуртожиток. Російські ЗМІ пишуть про обстріл з реактивних систем залпового вогню. Російський добровольчий корпус заявив, що проводить ще одну операцію на території Росії. Бійці записали відеозвернення та повідомили, що йдуть у Шебекінському напрямку. Зокрема, чоловік у військовій формі на відео каже, що зовсім скоро з'явиться околиця Шебекіного. Бійці запевняють, що планують звільнити всю Росію від путінського режиму. Легіон «Свобода Росії» також анонсував рейд на територію Р Ф. Цитую: «Ми зараз перебуваємо біля кордону нашої батьківщини. Дуже скоро ми висунемося знову на територію Росії, щоб принести свободу, мир і спокій. Грайворон – це тільки початок». Кінець цитати. Місцевих просять не виходити з будівель та зберігати спокій. Російська влада повідомляє про обстріли, які нібито тривали всю ніч, та бої. Проте запевняє, що прориву Зе Ес У немає. Пєсков сказав, що обстріли в Білгородській області ніяк не впливають на перебіг так званої спецоперації. Тимчасове затишшя у Бахмуті пов'язане зі зміною операції ворога. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Сирський повідомив, що наразі спостерігається значне зменшення будь-яких активних дій ворога при збільшенні кількості обстрілів з важкого озброєння, в основному з артилерії та мінометів. Це пов'язано з виведенням підрозділів Вагнера та зміною їх на армійські та десантні частини. В цілому ж ворог прагне перехопити ініціативу, щоб не допустити українських контрнаступальних дій та самому перейти у наступ. В той же час Збройні сили України протягом минулих днів призупинили просування на флангах на Бахмутському напрямку, оскільки там виконувались інші важливі задачі. Міський голова Бахмута Олексій Рева сказав, що окупанти стерли місто з лиця землі, перетворили його на руїни та попіл. Що після багатьох місяців війни у Бахмуті повністю знищена вся інфраструктура, не залишилось жодної вцілілої будівлі. За його словами, щонайменше двісті чотири людини, серед яких чотири дитини, загинули у Бахмуті від початку повномасштабного вторгнення Росії. До Великої війни у громаді проживало близько вісімдесяти тисяч людей, серед яких сімдесят тисяч – це саме жителі Бахмута. Станом на двадцять дев'яте травня у місті залишалося близько п'ятисот осіб. Генсек НАТО Столтенберг, коментуючи останню серію бавовни на території Росії, заявив, що Україна має повне право захищатися. Він додав, що союзники налаштовані підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно, і це не робить НАТО стороною конфлікту. Цитую: «У НАТО у цій ситуації два завдання – підтримати Україну, що ми робимо, і запобігти тому, щоб агресивна війна Росії вийшла за межі України». Кінець цитати. А позицію Сполучених Штатів щодо ведення бойових дій на території Росії пояснив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За словами Кірбі, США не вказують Україні, які цілі уражати і не уражати, і так само не вказують, як українські сили мають вести бойові дії. За його словами, лише президент Зеленський і військове керівництво вирішують, що і як будуть робити під військовим кутом зору. Ватажок П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин після Бахмута переключив свою медійну активність на російські регіони. За два дні наприкінці травня Пригожин встиг дати три прес-конференції в Єкатеринбурзі, Владивостоці та Новосибірську. Набір тез, які Пригожин озвучує журналістам, скрізь приблизно однаковий. Війна буде тривалою, потрібно терміново оголошувати загальну мобілізацію, повертати смертну кару і вводити планову економіку. У британській розвідці припускають, що серія критичних до влади заяв керівника П В К Вагнера послабила у Росії табу на розмови про заміну президента. Аналітики звернули увагу на слова російського політика Бориса Надєждіна в ефірі Ен Те Ве двадцять сьомого травня. Він закликав у двадцять четвертому році обрати нового президента, щоб нормалізувати відносини з Європою. На думку аналітиків, є реалістична ймовірність, що остання різка риторика представників націоналістичних кіл додала сміливості опозиційним діячам піднімати табуйовані теми. Вчора видання Туреччини повідомило, що нібито Зеленський та Путін планують один за одним відвідати Туреччину після інавгурації Ердогана. А сьогодні пропагандистське видання РІА Новості пише, що Путін після видачі ордера на арешт Міжнародним кримінальним судом не покидав Росію. А на інавгурацію Ердогана замість нього поїде спікер Держдуми В'ячеслав Володін. Нагадаю, сто двадцять три країни, які є членами Ем Ка Ес, юридично зобов'язані затримати і передати Путіна до суду. Тим часом Зеленський сьогодні прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Молдові. Очікується, що на саміт прибудуть майже півсотні європейських президентів і голів урядів. На другій зустрічі Європейської політичної спільноти обговорюватимуть спільні зусилля заради миру в контексті війни в Україні та пов'язані з нею кризи, захист демократії, зміцнення енергетичної безпеки та стійкість європейських держав. Відомий проросійськими поглядами президент Хорватії Зоран Міланович заявив, що гасло «Слава Україні» має таке ж походження, як і вигук хорватських усташів крайнього правого угрупування, яке діяло в країні під час Другої світової війни. Цитую: «Нема різниці між «За дім готові» та «Слава Україні». Це вигук найрадикальніших шовіністів Західної України, які співпрацювали з нацистами і убили тисячі євреїв та поляків. Не хочу таке чути в Хорватії». Кінець цитати. В українському Ем Зе Ес відповіли Мілановичу. На своїй фейсбук-сторінці речник Ем Зе Ес Ніколенко опублікував скриншот новини зі словами Мілановича, який підписав: «Слава Україні! Живела Хрватська». Живела Хрватська має таке ж значення для хорватів, як «Слава Україні» для українців. Живела Хрватська – це також назва патріотичної хорватської пісні, слова до якої написав відомий хорватський письменник Август Шенуа, а музику композитор Іван Заяц у середині дев'ятнадцятого століття.
Журналісти «Української правди» помітили другого президента України Леоніда Кучму на відпочинку на Лазуровому березі. Ось він, Леонід Данилович. Хоча, за словами речниці Кучми, наразі, тобто сьогодні, Кучма разом з дружиною перебуває в Києві. А це маєток Віктора Пінчука, в якому проживав Кучма. Також на Лазурному березі помітили колишнього народного депутата від партії «Батьківщина» Олександра Табалова та уже колишнього депутата Харківської обласної ради Володимира Скоробагача. Родина Скоробагача переїхала на Кап-Фера майже рік тому. Тоді донька Скоробагача, теж харківська депутатка, повідомила, що її батько виїжджає з країни як волонтер у справах благодійного фонду. Згодом Скоробагач склав депутатські повноваження. Також за кордоном був Олександр Кацуба, колишній заступник голови правління НАК «Нафтогаз». З прізвищем родини Кацуб пов'язаний один з найбільших корупційних скандалів часів Януковича – купівля так званих вишок Бойка. У коментарі У П Кацуба заявив, що виїжджав з країни для закупівлі машин для Зе Ес У та заїхав до дітей. В Монако дев'ять років тому втік один з найближчих поплічників та друзів президента-втікача, колишній нардеп від партії регіонів Юрій Іванющенко, якого у ЗМІ ще називають Юрій Єнакіївський. Українська правда цієї весни двічі працювала на французькій рів'єрі. І авжеж Михайло Ткач не міг не звернути увагу на народних депутатів та чиновників, які попри заборону ер ен бе о все одно прилітають на Лазуровий берег. Дивіться, кого ще знайшов Ткач там у третій частині розслідування «Батальйон Монако». Посилання на відео з'явиться тут. Це сорокарічний депутат Київради від «Слуги народу» Владислав Трубіцин. Раніше його звинуватили в отриманні майже півтора мільйона гривень хабара за сприяння в організації роздрібної торгівлі у Києві. Після цього стало відомо, що Трубіцин виїхав з України і не прибув до Вищого антикорупційного суду. Причому виїхати йому нібито допоміг лист від начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. У ГУР підтвердили надання листа для виїзду із країни. Водночас зауважили, що зробили це на прохання іншої структури складової сектору Сил безпеки і оборони України і на їхнє офіційне звернення. Назвати структуру там відмовились, принаймні поки що. Представник ГУР наполягає, що на момент перетину кордону тринадцятого травня Трубіцин не був обмежений у правах виїзду. ес бе у затримала військового, який передавав ворогу інформацію про можливі візити військового командування зе ес у до військових частин та намагався знайти місця розташування танків «Леопард». Військові контррозвідники та слідчі ес бе у затримали чоловіка на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. Він контактував з воєнною розвідкою Росії через Телеграм. Під час обшуків виявлено два телефони, один із яких він використовував лише для зв'язку зі своїм куратором з ге ер у.
Антикорупційний суд відмовився відпускати з-під варти екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва, підозрюваного в отриманні хабара, але зменшив альтернативну заставу зі ста семи мільйонів до сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Захист просив відпустити суддю, наприклад, під домашній арешт. Прокурор виступив проти, стверджуючи, що Князєв може переховуватись і впливати на слідство. Примітно, що на запитання суду, яким чином підозрюваний має внести заставу, якщо всі його статки арештовані, прокурор відповів, що той, за даними слідства, має запас. Укрпошта оголосила про старт продажу поштового набору «Діти перемоги малюють Україну майбутнього» до Дня захисту дітей. До нього увійшли марки з дитячими малюнками на цю тему. У квітні Укрпошта оголосила конкурс. На електронну скриньку надіслали понад триста малюнків. У голосуванні за кращу роботу взяли участь майже чотириста сімдесят тисяч респондентів. Перемогу здобула робота «Найзаповітніша мрія» чотирнадцятирічної Олександри Федорчук з Київщини. Поштовий набір можна придбати у відділеннях та на поштовому маркеті, маркетплейсах eBay та Amazon. сорок гривень з кожного маркового аркуша підуть на благодійність. Кошти скерують дитячим будинкам та дітям, які втратили батьків. На цьому все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.